Будь ласочка. Джанела. Ой, господи, я пропаща. Господи, якась лиха година привела мого чоловіка додому так рано. А чи він раніше ніколи в таке время не приходив? Може, він десь побачив, коли ти до мене заходив? Так, заховайся в цей куток. Я тебе прошу, заради Бога. Заховайся, що ти робиш? Господи Боже. Господи. А ти чого додому так рано вернувся? Ти, бачу, од роботи одникуєшся. Та ще й справилля додому приніс. А от на що ми маємо жити, а? З чого маємо мати хліб? Чи невже ти думаєш, що я тобі дозволю однести в заставу свою святну спідницю і суплаття? Боже, Боже, яка я дурна! А я пряду, день і ніч пряду. У мене вже на пучках пальці поотпрядалися. Щоб ми з тобою бодай мали на оливу, щоб в хаті чим було світити. Лиха моя доля і недобра, і нещаслива я. Боже, в недобрий час я народилася, в недобру пору віддалася. А мені траплялися потяжчі чоловіки, траплялися, так. А я відмовляла. І вийшла заміж за ледащо, який взагалі мене не шанує і не цінує. Боже, а інші жінки мають полюбовників. А я безталанна, через те, що я чесна, і цього гріха цураюся, я маю таку гірку долю. Може, мені завести якогось джигуна? М? Ти вважай гаразд, чоловіче. Бо я як того захочу, я знайду того, хто мою душу одобрить. Он же, скільки паничів довкола мене підкручується.